Слава Ісусу Христу! Дякую вам за науку для нас. Ваша думка, десята частина на церкву з наших доходів, а якщо є хтось хворий, чи входить це до десятини? Десятина — це то, що ти заробляєш і десяту частину віддаєш Богові. Бо Біблія каже, що десята частина — це не твоє, це Боже. Віддай Богові те, що належить Богові. Ти можеш це принести до церкви, чи дати на якийсь соціальний фонд, якийсь благодійний фонд, куди-небудь. Але десяту частину треба віддавати Богові. Церква каже, що так є, але не зобов'язує конкретно і точно. Орієнтує, скільки би це мало бути. І як би не було, хто би там не був хворий чи здоровий, якщо, наприклад, <clears throat> я заробив 1000 гривень, в мене мама захворіла або син захворів, так? Я знаю, що десята частина — це Божа. Але мені ще на лікарство треба грошей позичити. То я не даю ні десяту частину, ні соту частину. Я нічого не даю. Бо я зараз маю друге заняття. І навіть мені не стало тих грошей, що я заробив, я пішов позичив. І купляю лікарство для мами чи для сина. Якщо потім ти заробиш і в тебе все нормально, ти береш собі і знаєш, що я хочу дати до церкви десяту частину. Десяту частину Господь Бог каже не давати десяту і не менше, десяту і не більше. Десяту і не більше. Щоби пожертва не робила шкоду в домашньому бюджеті. Бо якщо ти всі гроші віднесеш до церкви, діти будуть сидіти голодні, Богові такої жертви не треба. Це я вам гарантую.